Перейдемо до питання і аналізу короткого бачення розвитку подій. Терористичний акт в Дагестані, який стався у неділю, 15 поліцейських було вбито, 5 цивільних осіб, серед них один священник, якому, за інформацією, перерізали горло вахабіти. Ну і, власне, і вчора були повідомлення, що у Махачкалі знову постріли і знову якісь певні рухи. Чи не є цей терористичний акт продовженням низки терористичних актів в Росії? Крокус, потім захоплення вахабітами, ісламістами Ростовського СІЗО, потім Дербент, Махачкала, власне. І чи буде продовження, чи все ж таки контртерористична операція, яку розпочали силові структури Російської Федерації, в наявній фазі вона завершилася, але в фазі, як то кажуть, далі в масах піде пропрацювання цього середовища, достатньо нестабільного для багатьох російських регіонів Кавказу?
Насправді ситуація в Дагестані, Махачкалі, зокрема, там це не новина. Тобто там з періодичністю, мені здається, декілька місяців, а то й більше, відбувається схожого типу, ну не такого масового, а можливо навіть і схожого, тому що попередньо, мені здається, там також було не менше вбитих було, принаймні зі сторони так званих терористів, які там вважають росіян. От, це періодично відбувається, це не є якоюсь величезною новиною. Звичайно, нам було б приємно знати або відчувати, що це наші спецслужби накручують цю ситуацію, і вона рано чи пізно переросте в велику революцію. Знову ж таки, з моєї точки зору, суб'єктивної, поки що цього дуже-дуже замало. Для того, щоб перерости в революцію, як мінімум, потрібно, має бути тригерна точка. Її не відбулося, тому що, ще раз кажу, повторюсь, це вже така рутинна новина. Терористів там вбивають, в лапках терористів, там вбивають дуже-дуже часто. І в рік, мені здається, там декілька випадків таких є, ну це 100%. Можна навіть передивитися новини, просто я не так сильно слідкую саме за цим регіоном, але я знаю, що там постійно відбувається саме така стрілянина і постійно когось там затискають в якомусь будинку, десь там розстрілюють і так далі. Там контртерористична операція, вона не завершується, мені здається, ще з 90-х. От. Якби це відбувалося, наприклад, або в Москві, або в Петербурзі, це вже більш цікавіша новина. Чи пов'язані, наприклад, ці дві новини, наприклад, є певна така, є ланцюжок, є в цьому, наприклад, але, знову ж таки, якщо В Москві цей теракт, який відбувався, він там ж взяли на себе відповідальність ІДІЛ, якщо не помиляюсь. От, то, ну, знову ж таки, вони дуже, ці організації, знову ж таки, дуже поєднані. Тобто, маю на увазі ті, як вони розкажуть, вахабітське ідеологічне начало, і враховуючи постійний бунтарський дух в Дагестані, знову ж таки, я ж повторюся, вже там 12 років, тобто 20 це мінімум років, звичайно, вони знайшли свою підтримку з інших країн, і, ну, як мінімум, вони, цей регіон, він <laughs> дуже сильно радикалізований по своїй вірі. І ну, чи призведе це до якихось майбутніх вибухів, ще раз кажу, воно буде відбуватися часто в майбутньому. Радикальних великих змін чекати від того, що цей регіон, наприклад, візьме зброю і піде там відділятися від Росії, найближчих років там 5 я не очікую, ну, та я взагалі не очікую від них там нічого, тому що в них немає таких можливостей, в них немає таких сил і так далі. Поки повністю тоталітарна влада окупувала цю країну, і ну, це не ті масштаби, зовсім не ті масштаби. Там, як мінімум, має піднятися зовсім, ну, населення і захопити владу, захопити зброю і так далі. І, ну, це нереально зробити в їхньому владі, враховуючи, що величезна кількість з цього регіону йде воювати в Україну добровільно через бідність населення. Знаєте, з них там вже починають робити бидло, яке просто не може контролювати своє, задовільнити свої базові потреби. І тому, знову ж таки, це найнижчий дотаційний регіон з найнижчими зарплатами. І вимагати від них якогось надзвичайного всплеску ідей, ну, не потрібно. Вони думають, як завтра хліб купити собі. І вони цим підтримують, по чуть-чуть підтримують, еліти їхні, маю на увазі, поки що справляються. Якщо, звичайно, в Москві почнеться путч, то вони долучаться до нього. Але самі бути таким тригером в цьому плані вони не будуть.
Як сказав один з наших колег, ми вболіваємо за обидві команди. Чим менше їх, тим менше прийдуть бійців з цього регіону на лінію фронту, і, можливо, більше українських воїнів залишаться живими. Пане Андрію, я вам щиро вдячна за коментарі. Обов'язково принагідно запрошую до нас у студію. Побачимося з вами. В студії була Світлана Кушнір. Ви на каналі Інтервізор. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео. Побачимось.